Велика і маленька літери А читаються А. Аркуш. Велика і маленька літери Б читаються Б. Бджола. Велика і маленька літери В читаються В. Ведмідь. Велика і маленька літери Г читаються Г. Годинник. Велика і маленька літери Ґ читаються Ґ. Ґудзики. Велика і маленька літери Д читаються Д. Дитина. Велика і маленька літери Е читаються Е. Екскаватор.